Бейсбольно-софтбольний клуб «Західний вогонь» провів цьогоріч більш ніж успішний сезон. Чоловіки у чемпіонаті в своєму дивізіоні посіли друге місце. У Кубку рівняни теж не пасли задніх і дійшли до півфіналу. Не менш вдало виступили і софтболістки. У чемпіонаті вони другі. Окрім того, дівчата зуміли вибороти вперше Кубок України з софтболу. Перемогли свого одвічного суперника – Луганську «Ніку».
На Кубку України ми на старті програли в групі дві гри, але потім ми ну, якось зрозуміли, що вже пора щось виігрувати, і почали, ну, так би виграли Сімферополь спочатку, потім знов попали на К Н Т У, виграли, і в фінальній грі знову зіграли з Нікою. Був дуже великий настрой на цю гру, ми хотіли виграти, і ми цього здобули.
Показувати хороший бейсбол рівнянам важко. Гроші виділяються лише з обласного бюджету. На рік місцеві гравці мають лише сто тисяч гривень. Цього вистачає лише для проведення виїзних ігор. «Західний вогонь» у бейсбольній лізі України давно міг змінити дивізіон Б на А, але це поки неможливо через ряд причин.
Поле у нас нестандартне для такого рівня, а в положенні про змагання вказано чітко регламент про змагання, який повинно поле бути, які повинні бути лавочки запасних, а в нас цього немає.
Для облаштування за вимогами запасного поля стадіону «Хімік» потрібно не менше вісімдесяти тисяч доларів. Для рівнян ця сума поки не підйомна, тому і гратимуть вони в наступному році в тому ж дивізіоні Б. А поки у міжсезоння у обласному центрі заплановано ряд дитячих бейсбольних турнірів. Окрім того, «Західний вогонь» підготовку припиняти не збирається. Після закінчення сезону одразу готуються до наступного.